Усім привіт! До вашої уваги мережевий гайкокрут від компанії Bosch, а саме модель GDS 30. У даному відогляді ми відкриємо кейс, у котрому він постачається. До речі, кейс у нас товстий, надійний, захисний, з товстими защіпками. Отже, ми його відкриємо і подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також додаткове руків'я, сам гайкокрут та досить довгий мережевий кабель. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 920 Вт, максимальний крутний момент 1000 ньютонів на метр, максимальна швидкість обертання 1260 обертів на хвилину. Тип кріплення – зовнішній квадрат 1 дюйм, габарити 431 на 436 мм, вага інструменту 7,3 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Спершу приділимо увагу можливості встановлення додаткового руків'я з верхнього боку інструменту або з його бічної сторони, в залежності від вашої потреби та для більшої зручності. Далі бачимо те, що у нас є можливість кріплення даного інструменту на стропу тощо, для того, щоб зменшити навантаження безпосередньо на руки оператора. Тобто у нас є металевий надійний товстий гачок для того, щоб користуватися інструментом з меншою витратою сили. Повністю металевий корпус редуктора забезпечує чудове охолодження інструменту. Тип кріплення у даного інструменту у нас зовнішній квадрат 1 дюйм, що дозволяє використовувати широкий спектр витратних матеріалів. З приводу принципу роботи даного гайкокруту, це в нас, по суті, на початку йде 500 ньютонів на метр навантаження, тобто сила закручування, а при початку спротиву, при початку вже докручування самої гайки, у нас сила затягування збільшується до 1000 ньютонів на метр, що дозволяє працювати, по суті, досить делікатно, якщо брати такі габарити та таку потужність інструменту. Далі у нас є зручний пусковий гачок в місці хвату та можливість перемикати реверс за допомогою спеціального важілю. Місце під'єднання мережевого кабелю, яке, до речі, дуже добре прогумоване та захищене від зламу саме ось в проблемних місцях, в місцях під'єднання до інструменту. Також ми бачимо вентиляційні отвори як з заднього боку інструменту, так і з його нижньої частини. Це зроблено задля кращого охолодження, окрім металевого корпусу редуктора, ще й вентиляційні отвори. Отже, можна працювати тривалий час без перерви. Інструмент відноситься до серії Heavy Duty, отже, призначений для промислового використання для важких тривалих робіт, знову ж таки, без перерв, без довгих перерв у використанні. На цьому наразі у мене все. Вам бажаю вдалого використання якісного інструменту на довгий час.